Так, всім привіт! Сьогодні я збираюся нацепити на ось такий ось руль на Volkswagen Passat B вісім опльоточку з Аліекспресу. Ну, типу, зроблена під кожу, на ощупь дуже хороша, перфорірована, але не скрізна, тобто не наскрізь, а ну, типу так просто дирочки прижаті. Непогана така ось кожа. Так от вона виглядає з внутрішньої сторони. Ну, це мої ножнички, це вони не були в наборі, в наборі йшла така ось інструкція, така жовтенька от лопатка для укладування всіх цих швів. От, наприклад, от сюди між пластиком і кожею руля дві нитки з голкою і отакий ось білий пластик для того, щоб изначально виставити цю опльотку на руль, приліпити і далі вже з нею працювати. Чесно, я не знаю, як це все буду робити, мені це здається дуже тяжелим, але я зараз спробую. Погнали. Хух, наконец-то. Е, Еле-еле натягнув я цю опльотку на руль. Е, По-перше, мені спочатку казалося, що вона взагалі набагато менше діаметром, ніж мій руль. Вона ну просто ніяк не налазила. Я чуть ногті не поривав, але я її натягнув. В общем, дивіться, отак от, якщо тут шов, да, на цій опльотці, то він практично співпадає. Ну-ка, зараз підсвіточку, хоп. Ага, я не можу за цим об'єктивом, зараз переключаємося, фокусуємося, клас, підсвітка. Тобто дивіться, ось тут ось оцей шов, він ну, практично співпадає зі швом на опльотки. Натягнути не можна, тому що якщо я буду натягувати цю сторону вниз, то та сторона піде сильно вверх. Тобто я поставив отак от по центру, ну, більш-менш. В общем, ну, на ощупь він ну, класний. Оця перфорація теж дуже вона класна. Ну і сам по собі руль стане трішечки товстішим. Мені здається, це буде класно і чітко. Вот. Ну, китайці, звісно, можуть, да. Зараз треба наклеїти на ці всі внутрішні сторони пластик, оцей, ну, двосторонній скотч, точніше. Я його наклеїв, тому що я б його просто позривав би, якщо б зараз натягував це все діло. Ну, в общем, будемо зараз пробувати. Все, погнали, давайте. Так, ну а далі потрібно взяти отакий ось двосторонній скотч і обклеїти всі ці края такого ось двостороннім скотчем, для того, щоб воно, я так понял, хорошо держалося на оригінальному рулю. А потім вже починаєш переплітати і зашивати. В общем, це дуже таке геморне діло, я тут стараюся, але мені кажеться, це накосячу. Якось отак от. Так, ну процес потихеньку йде. В общем, починаєш так от знизу, укладаєш, ну, з двох сторон такий двосторонній скотч наклеїш, воно вже, як бачите, воно прилипло. Це все треба буде ще трошки натягнути, потім коли буду пошивати. Ну і саме тяжело це почати укладувати оцей якби чехол, цю накладку між пластиком і рулем оригінальним. Що в мене вийшло так от, взагалі нічого не видно. Тут іде по кругу двосторонній скотч, який не дає цієї накладки. Ну, там порватися, зміститися і так далі, тому що ти її дуже плотно запихуєш вперед. Ну і зараз буду потихеньку підвигатися до цих сторон, коли це все двостороннім скотчем проклею, проділаю, далі останеться тільки прошить. Пройшло, мабуть, мінімум півгодини, а то й година. Я тільки-тільки приступив до прокладки на цих ось швів. Це клей, це я потім з двостороннього скотча я його потім витру. Залишилася ця нижня частина. Верхушку я почти вже засунув. І права частина. В общем, отак от. Ну, вже по ощущениям скажу вам, що руль набагато краще відчувається, ніж оригінал. Тобто, ну, дуже, дуже гарна якість цього, ось, цього матеріалу. І візуально, і натягнулося воно офігенно, гляньте. Це ж я навіть не прошивав. Коли я його прошью, то це все діло буде натягнуте і просто офігенно. Поки що воно все, звісно, так собі. Ну що, работаємо далі. Погода у нас класична в Ірландії, все як обычно, нічого нового. Вот. Ну, спустя півтори години якось поки що так. Зараз засвічу сильно сонце. Дуже погано знімати, але все ж таки. Що є? Зробив таку ось от. Запакував це все діло під руль, під пластик. Ну, не дуже приємне заняття, але в принципі по кайфу. Тут також заклав, потрібно буде ще тут по краям оце ось позакладати. З цієї сторони також все запакував, все під рулем, все вже на двосторонньому скотчу. Зараз подивимося, як запакувати цю сторону, цю сторону. Ну, ці самі края там теж треба їх запакувати. От те ж саме аналогічно з цієї сторони. І буду потихеньку, мабуть, як. Поки що не буду знімати ці ось, е, цей двосторонній скотч з цієї сторони, тому що, бачите, цей шов повинен натягнутися. Якщо я знімлю ці ось білі наліпки, то натягується буде тільки оця ось частина, ця маленька. От тут воно Ось буду старатись намагатися його натягувати спочатку, а потім відривати. Ну не знаю, подивимося, поки що плану ніякого нема. В інструкції там взагалі якась просто біліберда. Фіг пойми, що там куди робити, не знаю, подивитися, можливо, трішки пізніше як це все зробити. Все, погнали. В общем, сидів я вже часа два, тільки-тільки я приступив до шивки всього цього діла, і я бачу, що в мене якраз возникла та проблема, що я й говорив, що в мене не совпадають шви, їх треба натягувати сильніше, а я боюсь цю фігню порвати. Коротше, отак от я це все діло уложив. Не знаю, правильно, неправильно, ну так от на дві частини сложив цю голку, точніше нитку голки. І буду зараз це все діло такого що до сюди питатися прошити. В общем, наступне відео буде з результатами того, як це все вийде. Так, ну щось у мене виходить. Вот я тільки-тільки почав. Але я подивився в гуглі, що рекомендують брати такий ось гачок. Ну, я взяв ось у мене такий наборчик з гачків. Ось такий, ось такий, такий. В общем, береш такий гачок і підтягуєш кожен шов, тому що потім, хер його знає, потім вже буде тяжело. В общем, поки що ділаю, мучаюсь, вже не знаю, години дві як мінімум пройшло, тільки-тільки почав шивати. Перший раз в житті цим займаюсь, поэтому дуже довго. Ну, по чуть-чуть, руль вилюднюється. Ось цю вже частину зробив. Дивіться, як офігенно воно натягується. Практично немає складок. Ну це ще враховуючи те, що цей матеріал повинен трішки ще розтягнутися і, можливо, потім якось вдасться його трішки більше натягнути. Ну, але, можливо, навіть це і не потрібно, тому що, ну, мені здається, що шов нормальний, як для китайської накладки на руль, то це офігенно. Це, я так розумію, штучна шкіра. Я думаю, що буде бомба. Ще годинку півтори, і все. Так, починається дощ. Даємо зажигання, закриваємо вікно. От, і працюємо далі. Ну, отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть, руль вилюднюється ще більше. Зараз переключу на інший масштаб, щоб була підсвітка. Так от вийшла ліва сторона, нижня. Зараз працюю над цією стороною, потрібно затягнути оцей ось шов, щоб вийшло примерно отак от. Да. Ну, ще отут треба буде заправити трішки оце ось. Ну, то вже таке діло. Заправимо. Ну що, потім остається верхушка. І все. Їдемо тест-драйв. Чесно, я вже замахався тут сидіти, мені вже емейли прийшли по роботі, потрібні сертифікати там всякі приходять, тестики. Ну, руль є руль. Так, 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 ну що тут у нас? Руль почти готовий. Нижня частина готова, тут все готове, а це, щоб ви розуміли, самі тяжолі моменти. Оце вложить, оце вложить, прошить його. Тут нічого не стирчало, нічого не випирало. Також дуже важливо ці ось шви зробити, щоб оцей шов зійшовся отут за цим, оцей за цим. Не знаю, можливо, якось можна його і більше натягнути. Ну мені, в принципі, здається, що все чітко. Сама оплетка, вона не вращається, я її натягнув так, що ви навіть її представити можете, тому що отут був хороший зазор, отут був хороший зазор, і вона, во-первых, на самий руль еле налізла. В общем, ну мені здається, що буде офігенно. Я вже її успів попшикати своїм оцим спреєм, про який я колись розказував. Тут поки що тут знизу такого все попшикав, але ну, на вид зразу воно видно, що починає блистіти, яке стає офігенно на очі. От, я думаю, що руль буде офігенний. Так, що приступаємо до верхньої частини, починаємо тут, і тако сюди. Поїхали. От сиджу і думаю, чи вистачить мені оцієї ось нитки, щоб дойти отако аж сюди? Мабуть, що ні. Дуже обідно, але думаю, що десь отут я зараз остановлюся <laughs> і буду це все назад витягувати. Ну, подивимося. Можливо, на цьому ось шву прийдеться зробити ще один гудзик, а потім звідси почати і дотягнути. В общем, отак от. Отак от у мене преобразовується руль. Дуже класно, на ощущення просто пісня. Як ви думаєте, яка ціна питання оцього ось чехла? <laughs> Ніколи не вгадаєте. Погода та ж сама, яка й була, йде дощ. В общем, що? Все зробив. Переплетіння у мене, як почувається, макраме. Да, отаке ось.
Я зараз хочу зробити переплетіння, яке буде називатися спортивне. Ну, типа, тут це начало. Треба ще затягувати. В общем, потім тут ось я вам покажу, що було. Було отак от. Получається, всі оці, оця пропущена, оця пропущена і оця, через них будуть продіватися ніті, і получиться якби більш натягнуте на руль оце ось волокно. В общем, такі діла. Чесно, я вже тут сидю часа чотири, може даже п'ять. Я вже чесно подзамахався. Надо быстрее заканчивать цю всю фигню и сваливать. Наконец-то! Наконец-то я закончил цей руль. Получилась песня, просто малина. Есть, конечно, недочоти, там, ну, не буду прям розказувати, там, що мені тут не сподобалось. Є маленькі недочоти, но загалом все офігенно. У по п'ятибальній системі даю цьому цій оплетки на руль, ну, оцінку чотири точка вісім, чотири точка дев'ять, десь так. На дотик, ну, просто новий руль, офігенний. Сидить чітко, нічого не двигається, не скользить, не крутиться. Все його крутиш, вращаєш, робиш, що хочеш, все чітко заподлицо зайшло. Ну, пісня. В общем, що я зробив? Ну, ось я ще можу покрутити. Офігенно получилося. Збоку. Во-первых, руль став товстіший, потому что, ну, толщина цієї оплетки десь миллиметра полтора-два, с каждой, ну, с одной стороны. Получается, с той стороны и с той стороны, то есть миллиметра на три, на четыре руль став толще. Ну, держать его просто песня, ты его трогаешь, ну, кайф. Вот. В общем, вот тут у мене получився отакий шов. Вот, я вже весь замазався. Тут я зробив шов, так називаємий спорт. То есть, ну, вот тут лучше видно. В общем, получився отакий шов. Пальці болять, все пече, тому що натягався цих вірьовочок з голкою. А знизу я залишив отакий шов. Це називається макраме. Я коли отак от сидю, чесно, мені оце макраме, ну, нравиться. Вот. Тому що цей, що зверху шов спортивний, він більше натягує полотно на руль. А тут, в принципі, і так. Тут у мене був зазорчик трошки увеличений, а тут, в принципі, і так все хорошо. Вот. Ну, конечно, не ідеально, но руль просто преобразувався. Машина засрана, куча інструментів, ковирялка, якими я натягував ці всі нитки, така ковирялка, лопатка, зажигалка припалював, щоб це все потім діло не розв'язалося. Закончилась моя ця лента двохстороння, тут у мене мусорник маленький. Вот, це ще треба все діло собрати, потащить в хату. Ну, я вам скажу, воно того стоїть, really. Ну, просто офігенно. В общем, знімаю со сторони, відкрив дверку. Отак от виглядає цей новий руль. Сказка, песня, просто дивіться на його толщину, качество обтяження, все натягнуто, все красиво. Ну, на все про все ушло примерно чотири-п'ять годин. Це я сидів, тут кайфував в машині, насолоджувався погодою і потихеньку дивився, що мені як робити. В общем, така ось пушка получилася. Всім дуже рекомендую. Кому цікаво, ссылку на дану оплетку можу скинути в повідомленнях.